Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Чернівці. Так, а ти, знаєш, а ти знаєш, що ми з приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені подобається це. А зараз модно. Не хочете ти красиво, ти ж мене піднула, ти ж мене підмала. Давайте ручку. Може це буде якийсь манікюр? Йди ти, крать кума. Давай цього. Та зараз сформіюємо молодьо. Фу, йо, поймай. Що жінка скаже за той року? Хай мене почунує, там десь кідану сходиться. Ой. <рив> Що у вас болить трохи? Ні. Мене були молоди, захай. Це такі є мульт аніме, дів. Аніме Наруто. Це як так, желанні. Умлю, все мої. Дай це. Ну що, ти здала тобі труси хороші? Ну і обхід. Боже, боже. А це ти купив? Да. А я знаю, то ти. Диви. Оце на мене, на мене труси. Якийсь дав. Хую, оцю, оцю, оцю маленьку. Ні, це воно стягується. Я знаю, чекай на. Це, це стягується. Я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нас це не фотографіруєш? А я тебе не фотографірую, Хочу тебе запитати. Що? Дід сьогодні зробив тату. А. На колку. Ну це що маєш розум? На старість Саш? А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе захотів. Так це він захотів, не я. При чому тут є? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді! А? Сьогодні футбол. Я чув, ти казав же. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто, хто сьогодні виграє, га? Реал Мадрид, да. А я, рах... я рахунок який? Или нічя. Або що? Та 3-4, вот такого. 3-4 хоче, да? да? А за кого б деш болівати? Ну. Шахтар? Бабусі, ви скажи, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А Холодний. ти що робиш? Холодний, я вже зробила зарядку. Опа, от така от дівочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема. А де дорожка? Шучання помила. А тут нема. А їй ходить? Звісно, ходить, ну вже. Ходи, красиво. красиво. Ти бачиш, блядь, куди он кине? А тепер. Опа. Тут. Тут. Вот, тут. Заняй, Давай. <звук> дизайні. Ні, тримай. Тримай ці вареники і дизайні. Вареники, <звук> я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. <звук> <звук> Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? <звук> Спошли. Символізує зсу Панамку що кукалушишолі патріотично Україну, Україну на напевно.